Всім привіт! Сьогодні 31 грудня. Ми плануємо зустрічати 2025 рік, але в нас погана новина. Нема нашого Зюнчика. Прожив рік і 8 місяців. До речі, Бусінка вже готова святкувати. А мені так сумно, що не можна витримати. Він не хворів, нічого. Вчора ще грався, ми його брали на ручки. Такий був довольний. А вранці прокинулись і все, а він уже лежить. Анюта накриває на стіл. Ми тут трошки дещо приготували. Бусюнь, ти реально смішна. Хто ще розвеселить, як не наша Буся? Буня, ти будеш шубу? Ні, котик, нема твого друга. Нема. Таке життя. Так, олів'є. Ну як же без олів'є? Шуба, гріночки. І Буся так і сидить. Вже добрих півгодини сидить за столом. На годиннику 13:49, а ми вже сіли за стіл. Раніше ми сідали в 22:00 перед самим Новим роком. А зараз для чого наїдатись на ніч? Ви не звертайте увагу на мій голос. В мене просто ангіна. Нічого страшного, пройде. Ми дивимося мультик мого дитинства. Дуже гарний мультик.
Я хитрый старый волк.
Новорічна фотосесія. Ця ялиночка у нас уже 18-й новий рік. А як новенька. І ще треба сфотографуватися з Буською. А вона спала, а її потурбували, моя кіця. Та ні, ти якось по-другому візьми. Візьми так, щоб її було видно. Буся.
Буська, буська. Наша бусьонка, крім корма, нічого не їсть. А сьогодні її дуже зацікавили оливки. І вона була готова з'їсти оливку. Правда, ми їй не дали. Мало ли що. Животик заболить. Да, Бусі? Принцеска.
Вітаємо всіх з Новим роком!
Да. І бажаємо, щоб був мир, був достаток, був затишок, був спокій на душі. Нехай цей рік принесе радісні звістки і щасливі зустрічі. Миру, миру і миру нам. І всього найкращого у наступному році. Році змійки.
З Новим роком!
І вас з Новим роком!
Новим щастям, здоров'ячка, мирного неба, всього самого найкращого. А ми до вас з подаруночками. Де моя внучка?
Внучка тут.
Внучка. А Тьом де? Ах ти ж! На, тримай, тобі там подаруночки. О, і ще одна сумка.
Торт наварганила.
О, ще торт.
Ну, то торт не такий великий, але торт не той, що я роблю завжди.
Якийсь новий рецепт?
Ні, то помниш, я колись на Новий рік робила?
По новим технологіям.
Ага.
О, отакий торт.
Ну, Я вже пробував.
шикарний. Ти вже пробував?
А я ж, ну, я зробила ще собі такий.
Два?
Ну, два, тільки він як менший получився. О, попробуємо тут. Анютки такий подаруночок на Новий рік. Цукати гарбузові.
Нічого собі.
Ну і конфетки сердечко.
Конфетки я робив, а цукати баба робила.
Конфетки, <laughs> конфетки. На, вкусні є?
Обалдеть.
Ну, дивися, які. Бачиш?
Вообще. Смакота.
Сідайте за стіл, давай.
А я в туалет під столом залазь.
А ти під столом пролазь. Так, з Новим роком вас всіх. А де ж рюмки?
Бутылка-то стоїть.
Вон есть Рюмка одна.
Рюмка. Одна рюмка для хозяина, а остальные гости?
Не, По очереди пить.
А, по очереди. Рюмки в дефіциті. Так що ми будемо по очереді. Ну, в общем, з новим 25-м роком. Щастя, здоров'я всім і мирного неба, щоб та війна закончилася і ми жили спокійно.
Да, це саме головне.
Це саме головне. Ну, давайте будемо пробувати.
Да.
Голубці ще гарячі. Ліниві, ліниві.
Вон Аня пробує вже перша.
Добрий день. З Новим роком вас, новим щастям, з Василем. Ой, привіт,
Наші гості, привіт!
Привітики. Щоб подарунків було багато, щоб здорові всі були.
А ми тут чекаємо вже. Вже Аня всі мені всі вуха прожужжала, коли тьотя Оля прийде.
Ну, рости велика, здоровенька. Бачу, ти так виросла, не бачилися місяць.
Ну вже тебе Почти догнала.
Красуня. Да? Ну, давайте, проходимо.
Ой. Доставай свої подарунки. Ого.
Ялинка.
Солодощі. Ой, зайчик.
Зайчик. Шоколадний.
О, який гарний. Ну, а ні, нічого не треба. Блокнот. Все.
І для мами.
А це вже мені.
Це цукор. Цукорниця.
Ай, яка красива. Ну, ти її не розпакуєш, я сама розпакую. Зараз. Красота. Розпакували цукерницю, яка вона гарненька. Все, тепер ідемо пити чай. Анюта цілий вечір сидить і малює в своєму новому блокнотику. Перша сторінка така.
А тут що ти намалювала? Ой. Балерина?
Да.
Змія. Платячко.
Змія. Платячко. Ось така дівчинка, дуже гарна. Котик.
Це просто олівцем?
Да. Ну і ось така фігура.
І ще в цьому зошиті нові малюнки. Це може автопортрет?
Ні.
Ні? Може це?
Ні.
Ні. Гарно дуже. Гарна така в нас Аня ялиночка. Оцього Санта-Клауса Анюта робила, не помню, чи в 7 років, чи в 6 навіть.
Я сама не пам'ятаю, коли я його робила.
Да.
Щось цукерочку захотілось.
Там всі шоколадні?
Ну, не всі. А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока!